Ранок, світ лише прокидається, а я не змогла довго спати, тому що сьогодні ми вирушаємо додому. Мене, напевно, зрозуміють мами, старші діти, які залишилися вдома чекати на вас. Скарб. Останні дні думала, коли народиться наша дівчинка, чи буде сніг і відчуватиметься зима, чи сонечка встигне у золоту та теплу осінь.
Це мамина перлинка, так? Карапуз. Мамина дівчинка.
Це такі гарні у ній лежить, а? Чудо маленьке мамине. Я вже зібрана, чекаю зараз чоловіка. Провели обстеження мені, провели обстеження сонечці, і ми готові виписатися. Тому чекаємо і вирушаємо додому до Глібчика. І вже з сьогоднішнього дня в новому складі розпочнемо нашу нову історію. Боже, живіт ще такий великий, <laughs> насправді. Але нічого, потрібно дати собі трішки часу. Це все-таки друга вагітність, тому я даю собі час. Так, все добре на огляді, тому з п'ятого тижня я вже можу підключати спорт. Ось такі справи. Які враження від взагалі пологів в Німеччині? Неймовірні. Тут зовсім інше ставлення. Зовсім інше ставлення від людей. У мене немає цього відчуття, знаєте, травми, як в мене залишилося після пологів з Глібчиком, коли, ну, мене образили в першу, в перші пологи, і тут і так депресія, а ще ось ця післяродова, да, а і ще й ставлення від акушерки погане. А тут ставлення було настільки чудовим, що вчора, позавчора акушерка, яка не мала до мене заходити, вона весь час приходила щодня з іншого відділення, запитувала, як ми. Тобто, ну, ставлення неймовірне. Я ж кажу, акушерка замінила мені чоловіка. Вона мене і гладила, і поїла, тобто все робила, підтримувала словами, хоч ми Не розуміємо один одного. Вона весь час мені все переводила на українську мову. І, ну, це справді вартує сказати того, що мені дійсно справді сподобалися пологи в Німеччині. Ось. А зараз чекаю, перевдягнуся в той одяг, який мені везе чоловік, і будемо вирушати. Тут спить моя булочка маленька. Де крихітка? Провели обстеження донечці. Всі рефлекси перевірили, вітамін дали, вітамін К, а також зробили проти вірусної хвороби. Усі дітки, які народжені з жовтня по березень, мають проти цієї хвороби зробити прививку. Дуже великий відсоток зараження саме в перші два тижні. Тому всі рефлекси перевірили, трошечки є підвищення на жовтушку, але зовсім не критично. По ній навіть не скажеш, хіба що по очкам. А так, Глібчик прям був жовтий-жовтий. А вона нормальна. <laughs> Тому я дуже задоволена. Ось. Вже, не знаю, не можу дочекатися. Так хочу додому. Чекаю чоловіка, він десь вже на під'їзді паркується.
В Німеччині немає такого, як виписка. Ви просто забираєте документи, речі, дитину, звісно, і всім кажете дякую і вирушаєте додому.
Та, горить там. Я сонечко купається?
Да.
Спить сестричка?
Перше годування в машині на парковці. Ох, поки налаштується лактація, я, напевно, здурію. Пішло, пішло. Кря-кря-кря. Підемо подивимося, кря-кря. О, буль-буль, ти чув, робив, робила качечка?
Не буду створювати ідеальну картинку. Складно, справді складно. Намагаюся робити рутинні справи і при цьому багато думаю. Бути мамою двох – це таке бурхливе море. Ти намагаєшся встояти на плаву, намагаєшся приділити увагу так, аби не бачити образливого погляду від старшого та не відчувати провину перед молодшою. Ось це справді складно. Я впевнена, період складно пройде. І залишиться лише щастя. Воно вже є, коли я бачу їх зв'язок, бачу їх разом. Любов Глібчика до Сонечки.
Що тут таке? М?
Тут іграшка! Сонячці, да? Так, тут подаруночок від Росман. Тут слоник, ой, слоник, віслючок, який є у всіх. Пачка серветок, гель для душу, для молочка два пакетика, дастер і пробнички. Оцей ослик є у всіх. Подаруночок такий від Росман.
А ще я дуже щаслива, що моя бабуся поряд в цей дуже особливий період для мене.
Усім привіт! Вирішила записати щось розмовне. Як мені в ролі мами двох, поки що складно. Це при тому, що є бабуся, що вона мені допомагає. Ми намагаємося вчитися побуту разом. Складно з двома дітьми, тому що ти необхідна двом маленьким людям. І іноді просто ти не розумієш, як, як розділитися, як клонуватися. Ось, тому я помила голову, <laughs> відчуваю себе дуже прекрасно. А, от. Складно було перші дні, взагалі складно так, що <laughs> просто ти сідаєш і думаєш, вау, <laughs> як я на таке підписалась, да? А, от. І складно просто цей круговорот дій. Покакали, попісяли, поїли, прати, знову готувати. І отак все по колу, по колу, по колу, по колу. Ти не встигаєш взагалі зупинитися і подумати, <laughs> о, де я? От. Але думаю, все це питання часу, і все налагодиться, всьому навчусь, бути мамою двох навчусь. От я вже взагалі стягуюсь, відчуваю полегшення, просто що важко, ще є розриви ж, і налагоджується лактація, і все це разом <laughs> з побутовими справами, з хатніми справами, да, і, і з дітьми. От. Тому я знову готую кашу, у нас день сурка, <laughs> повторюється ранок в ранок. От, буду готувати кашу малому і починати цей день. Каша тут, да? А, планшет включить? Зараз.
У нас тут добрий ранок. Любись, ти що там робиш? А? Ця квіточка спить. Сьогодні усі прокинулися о шостій. Глібчик прийшов до нас з свого ліжечка. Там була Соня, вона почала якраз плакати, почала гуляти. Змінили з Глібчиком підгузок, перевдягли. І потім Глібчик заснувся, а мама пішла. І сиділа вже Соня в залі. Ой-ой-ой.
Ні.
Да?
Мама.
Мама. І Глібчик там є, дивись. І Глібчик є.
Ні.
Кися мяу каже.
Ні.
Цукерки люблять.
А найбільше
Діти. Так, а це у нас що? Що це таке? А, ми це вже дивилися.
Йод.
Йод.
Мій гвинт повітряний кружляє, як бабка в ліс я літаю.
Тобі підходить? Дуже личить. Ведмежатко. Цей костюм ще підвертало в пологовому вже, вже такий, як треба. Де квіточка? <laughs> Гарна квіточка, да? Бабуся. Даруй бабусі.
Дякую, дякую.
Роса ніби перлинки.
Зараз, насправді, не так складно знімати, як, напевно, монтувати, але я обіцяю собі виправитися, тому що дуже хочеться зберігати усі ці моменти, тому що потім дуже захочеться повернутися в цей чудовий, прекрасний час. Я дуже дякую вам за перегляд і обіцяю, що ми зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у наступному відео.